Позивний артист сьогодні виповнюється річниця з дня загибелі на фронті викладача Львівського університету Володимира Труша. 31 жовтня. Торік разом зі своїм товаришем боець підірвався на розтяжці поблизу Авдіївки. У річницю смерті помінути воїна на Личаківський цвинтар. Прийшли його рідні, друзі, студенти. Рішенням ученої ради університету від сьогодні одна з аудиторій вишу носитиме ім'я Володимира Труша. Родина, фронтові друзі та студенти, незважаючи на дощ і пронизливий вітер у річницю загибелі львів'янина Володимира Труша, до його могили прийшли десятки людей. Насправді, один з найкращих викладачів завжди про це говорив. Він першим поїхав. Він сказав, що це головне, головне боротися за свою державу. Козацькі вуса, чуб і вишита сорочка, яку у великі свята Володимир Труш одягав навіть у зоні бойових дій. Саме таким запам'ятали львів'янина його бойові побратими. Кажуть, він був щирим патріотом і як ніхто любив свою країну. Був вже закон про викладачів з його вищими освітами. Йому навіть командування казало, що Володя, ти своє відвоював, бери й вчи далі. Він від цієї пільги відмовився, він залишився. Пам'ять Володимира Труша увіковічнили на факультеті культури та мистецтв, де він викладав до мобілізації. Університет рішенням вченої ради з ініціативи ректора, очевидно, на прохання нашого факультету зробив стипендію Володі Труша, що відкрита аудиторія його імені нас не буде, а він існуватиме в історії цього факультету, університету. Володимир Труш став першим викладачем Львівського університету, який загинув у неоголошеній війні з російськими окупантами. У нього залишилася дружина та двоє малих синів. Степан Гарцюкористмальку, та Львів, Спецкор, два плюс